Ну, я знову ж таки, це відноситься до військової сфери. Я намагаюся бути обережним з коментуванням. У нас же, знаєте, експерти можуть сьогодні говорити про коронавірус, завтра говорити про військову сферу, післязавтра про будівництво і про сільське господарство.
У нас не такі, у нас всі експерти відповідають за свою царину.
Я все ж таки не займаюся військовою сферою, тому я не берусь сказати, що це було і яким чином це трапилося. Ми можемо лише констатувати сам факт, який принаймні вже має, ну, скажімо, якісь документальне підтвердження, фото і так далі, про те, що ті чи інші об'єкти, да, по факту, які...
Тільки по факту.
А як це було зроблено? За рахунок чого? Згодом, можливо, наші військові розкажуть. Може, просто скажуть, ну, десь там покурили не так, як потрібно. Я не знаю, і я не буду зараз робити... Інша справа, що, знову ж таки, я згадував статтю Забродського і Залужного в Укрінформі. Так от вони зазначали, що тільки коли ми матимемо ракетоносії, ракети, які, ну, принаймні, будуть середньої дальності, тобто до 1500 кілометрів, будуть діставати фактично всю європейську частину Росії, тільки тоді росіяни зрозуміють, що використовувати їх проти нас неправильно, тому що ми можемо відповісти. На жаль, на сьогоднішній момент ми ще не маємо такої розгалуженої системи, яка би дозволила би це робити, причому робити надійно.
Такої зброї немає у нас.
Бо, знову ж таки, ті навіть ну, види ракет, які ми використовували, там, чи дронів, вони все ж таки доволі примітивні з точки зору технологій. Це не 21 століття, це все в кращому випадку там 80-90-ті роки з якимись елементами сьогоднішнього дня. Тому у нас ще завдання розбудувати власну, незалежно в тому числі і від наших партнерів західних, власну систему ракетоносіїв, які би забезпечували можливість нанесення ударів по території Росії, причому настільки надійно, щоб вони теж зрозуміли, що використовувати проти нас подібну види озброєння неефективно і небезпечно.